Сказати чесно, так як є. Я просто їх чуть-чуть об-, обманював, я ні, і ніколи не казав, що я там на бойові уходжу. У мене одне заняття. Говорю, я буду на заняттях, мене там, ну, связь буде відключена, ну, вони ж люди гражданські. Ну, а вже як на позицію йшли, не то, ну, набрав, сказав, кажу, я говорю, буду на заняттях. Говорю, мене, говорю, суток десять не, не буде на зв'язку, не, не переживайте. Ну, а тоді ж у себе при-, прийшов в госпіталі, надо ще ж дзвонити, казати. Ну, я сказав правду, так як є, да, Оля? Я говорю, мамусик, лежу, говорю, в госпіталі. Ну, говорю, ножик нету. Ну, молодцы, девчонки у меня. Паніки не було. На початку війни усі сумлінні громадяни пішли до військ-, військкоматів. Ну, так як у нас військкомат був переповнений, нас не взяли. Ну, я тоді дружині сказав, кажу, я буду чекати повістки. І другого листопада дві тисячі третього року мені прийшла пові-, ну, ета, повістка в наш бат. Я прибув десь числа десятого. З двадцять третього року. На початку я займ-, займав посаду старшого кухара. Старший кухар, е, були ми, е, Дніпропетровська область, потім переїхали на Запорізьку область, після Запорізької Донецька область, після Донецької Знаменівка, ну це границя Дніпро, Харків і Донецьк. Побули там, тоді в Харків перевели, ну, це наша бри-, бригада пе-, перейшла. Ну і оказався в третьому баті, нас почали переводити, ну, хто більш-менш. Ну і оказався на Куп'янському напрямку. третього марта, да. третього марта зайшла наша група. Ну, почали скиди, довго переховувались, щоб себе, ну, не, не обнаружити, бо вже все, це, все там спалене було. Ну, вже знали, що там є хтось. Ну, тоді треба було виходити на позицію вже. Ну, я то потихеньку почали двигатися на позиції, видвигатися. десятого числа нам мотолига скинула помпу, рушницю, антидронову рушницю, реби, ну і су-, сухпай. І треба було віднести це на позицію. Ну, хлопцям. Ну, однесли раз на позицію, потім нас чуть-чуть забомбили там. Однесли, я остався на позиціях, а друга група, ну, в другому місці. І коли весь день скиди були, ну, скидували гранати, скидували, скидували, тоді потихеньку притихло. Я якраз, ну, був на СПшці. Чую, это, дрони літають, клац, клац, клац. Ну, вже почали обкидувати. Ну, ото зайшов хлопцям, кажу, хлопці, нас обкидують, кажу. Говорю, а що там, ну, ніч. Ну, а тоді якраз е, дру-, друга група йшла, це було десь Начало второго, так, чотирнадцять двадцять я ра- ранення получив. Ця нога, ліва нога була перебита вже, ботинок висів повністю. Ну, до хлопцям сказав, кажу, не дивіться, говорю, сразу мене волочить у бліндаж. Говорю, ріжте ботинки, ну, щоб, щоб видно було, що, ну, это, як і учили медики, щоб у карманах нічого не, не було. Сперва наложили турнікети сюди два, сразу. Ну, а тоді вже як що тут, роздивилися на голіні хлопцям, говорю, зараз, говорю, буду кричати, матюхатися, говорю, отут, ну, голінь це саме, саме, саме то, що є. Говорю, Давід, говорю, дуже. За- Затягнули там, тут відпустили, щоб я палець.
Як довго евакуація була з позиції, скільки доводилось чекати на машинку, щоб за вами приїхали?
десять годин. десять годин.
Оці десять годин. Про що думали? Була реалізація, що з ногами? Думали, що вже все, чи можна ще врятувати?
Ні, друже, я коли глянув на ногу, я вже поняв сам, що якби, ну, вже я сам себе настроїв, що все, головне виїхати. Ну, а коли вже на годинники глянули, вже скільки, скільки время, я вже, ну, сам розумів, що я остався без ніг. А коли вже ето, бетером, ну, вже ніч була, вже часов десять, десять, наверно, було, вже нас ну, забирало. Я вже знав, що якби я себе настроїв, сказав собі, держись, і все. Тільки так, бо якщо розкиснеш, це вже все, це просто все. В свідомості усю дорогу буде. Тільки, те що, скоріше би до- доїхати і щоб ампутував. А в госпіталь при, приїхав військовий, я ще на каталку сам заліз. От полковник каже, ну каже, ти, ти даєш. <laughs> Кажу, ріжте, я вже все, кажу, не, не можу, кажу, ріжте, говорю, бо ето, не розкисав, ото хлопці отак винесли мене, ноги ті тіліпаються, як, як шнурки, ото в бетер волокли, а, а тут уже хлопці, ну, сразу сказали, що, говорить, ти ж, говорить, пойми, що скільки турнікети стояли. Я говорю, все, я вже поняв, я якби взросла людина, мені не двадцять років. Так що якось так. Вак-система це ще десь днів п'ять буде, це, це буде. Тоді поки затягнеться, тоді ре- реабілітація десь около місяця буде на третьому поверху. Тоді вже після ре- реабілітації на протезування. Ну, тут я буду протезувати, вже були пре- представники. Місяць-два десь. Ну, місяця два ще точно буду. Так що настраювати треба себе тільки <laughs> Другого не дано, якби. Плани. Ну, сказати чесно, плани: я до війни зай- займався сільським господарством. Люблю робити якби в дворі, ну, в своєму дворі, на себе. У мене там і кури, і перепілки, утки, індоутки, гуси, нутрі, там, що тільки не, не було, птичий двор. Дітвора біг- бігали, все де- дивились. Також хочу, якщо на ноги все буде добре. Зайнятися цим.